Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Привіт, Ілона, вітаю наших глядачів на Віче. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Отже, читаємо. У переполовення П'ятидесятниці увійшов Ісус у храм і вчив, і дивувалися юдеї, кажучи, як він Писання знає, не вчившись. Тоді відповів їм Ісус і сказав: «Моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче волю Його творити, той дізнається про це вчення, чи воно від Бога, чи я сам від себе кажу. Хто говорить сам від себе, той собі слави шукає. А хто шукає слави тому, хто послав його, той є істинний і неправди в ньому немає. Чи не Мойсей дав вам закон, і ніхто з вас не виконує закону? Чому ви шукаєте мене вбити?» Відповів натовп і сказав: «Біса маєш, хто шукає тебе вбити?» Відповів Ісус і сказав їм: «Одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Мойсей дав вам обрізання, хоч воно не від Мойсея, а від отців, і в суботу ви обрізуєте чоловіка. Якщо обрізання приймає чоловік у суботу, щоб не порушити закону Мойсеєвого, то чому на мене ремствуєте за те, що всього чоловіка здоровим зробив я в суботу? Не судіть по зовнішності, але праведним судом судіть». Отче, от в чому різниця закону Мойсеєвого і закону Христового на той момент була для юдеїв? Чому вони були готові от прийняти закон Мойсея, але не готові були прийняти Христа? Тим паче, що вони бачили дивовижні речі, які він творив, тобто справжні чудеса, і, в принципі, вони ж чекали на Месію. То чому так відбувалося?
Ти знаєш, що дійсно таке питання, чим відрізняється закон Мойсеїв від закону Христового? А насправді ж закон Мойсеїв – це також був закон Божий. Але справа в тому, що на той час, коли Христос прийшов уже на землю і проповідував, закон Мойсеїв, він втратив ту свою першу чистоту, коли його можна було назвати ще законом Божим. Він став законом людським, тому що люди привнесли своє розуміння, своє тлумачення і свої, нюанси, якби свої приписи до цього закону. І закон став людським. Господь посилається і говорить, що ви маєте закон Про закон Мойсеїв, чому він не каже, що це мій закон? Тому що ті іудеї, які його слухали, вони б не змогли це зрозуміти. Вони б тоді вирішили, що він зазіхає на саме для них святе. <clears throat> Як для кожного народу, коли ми говоримо про його незалежність, для нього важлива його атрибутика, конституція для народу важлива, прапор, герб, гімн, так, от якби такі засадничі символи незалежності народу. Для іудейського народу це був закон Мойсея. І навіть порушуючи його, і як Господь їх навіть звинувачував і казав, ви ізвратили закон, закон Божий, закон Мойсеїв, тим не менше, от вони вже на той час як поклонялися цьому закону, і для них це було надважливо. І Христос через це вже і відбувається таке протиставлення, тому що то вже був закон людський. І далі Христос пояснює, звинувачує іудеїв, крім того, що закон вони мають, і на нього посилаються, і протиставлять цей закон Мойсеїв, закон Божий, протиставлять Христу, а він їм каже, так у вас же політика подвійних стандартів. Яким чином? Він каже, ви маєте закон Мойсеїв, вірніше так, Христа звинувачили в тому, що він зробив чудо в суботу, порушив суботу. І кажуть, ти грішник, ти біса маєш, і взагалі, ти такий сякий перетакий. А з другої сторони Христос їм каже, так ви теж маєте закон Мойсеїв, який каже, що на восьмий день ви, кожна дитина чоловічої статі має обрізуватись. І ви приходите на обрізання, приносите дітей, навіть якщо це випадає в день суботній. Тобто, а день суботній – це день спокою. Тобто, є заповідь Божа, так, є 10 заповідей. В одній, це саме, це основа основ. І в ній сказано, шануй день суботній. Це день спокою, це день, коли Господь почив від своїх справ після творіння, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто це аксіома. А ви маєте теорему. Ви кажете, що треба обрізати в день восьмий. І ви порушуєте аксіому теоремою. Тобто тут ви порушуєте і кажете, що це нормально, а в іншому випадку, коли я порушив і зробив добру справу, я зцілив, ви мене звинувачуєте.
Угу. Так.
Тоді говорили деякі з єрусалимлян, чи не той це, якого шукають убити? І ось він відкрито говорить і нічого йому не кажуть. Невже справді дізнались начальники, що він дійсно Христос? Але ми знаємо, звідки він. Христос же, коли прийде, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді сказав голосно Ісус, навчаючи у храмі і кажучи, і мене знаєте, і знаєте, звідки я, та не сам від себе прийшов я, але є істинний той, хто послав мене, якого ви не знаєте. Я знаю його, бо я від нього, і він мене послав. І шукали його схопити, та ніхто не наклав на нього руки, бо ще не прийшов час його. Отче, от все ж таки тут мова йде про фарисеїв і книжників, чи більшість іудеїв все тоді не сприймали ще Христа? От він їм каже, є істинний той, хто послав мене. Чи розуміли люди, що Ісус говорить про Бога Отця? Взагалі, наскільки буквально чули люди слова Христа на той момент?
Ти знаєш, дуже важке питання, тому що, ну, скажімо так, що суспільство іудейське було дуже зіпсоване фарисеєм того часу. І, звичайно, вони, ну, тобто це були вожді, які їх вели, які їх виховували і формували їхній світогляд. Звичайно, у кожної людини є пошуки. У когось більше, в когось менше, в когось вони практично відсутні, всім все задоволений життям тілесним, а в когось більше пошуки в області духовній. І то, і та людина чує. Через це так сказати, чи це всі іудеї так сприймали Христа? Ну, важко сказати. Ми просто маємо усвідомити. Суспільство було дійсно доведено, як то кажуть, до ручки фарисеям. Тобто знедуховлене, духовне життя зводилось до виконання переліку якихось обрядових речей, а про духовність взагалі практично ніхто не говорив і таке, ну, і нею ніхто не займався. Через це частина народу, яка все-таки шукала відповіді, вона слідувала за Христом. А частина ні, звичайно, їх все, напевно, вони влаштовували. Ну і тим більше, ну, я погоджуюсь, що коли тебе формують, ти зростаєш в такому світогляді більш земному і обрядовому, а не духовному, то, звичайно, слова Христа, то Христос був явним революціонером. І дійсно дуже багато тих, хто вірили і довіряли фарисеям, як своїм духовним лідерам, звичайно, вони Христа не сприймали.
Так. Дякую, зрозуміло. Ну що, на сьогодні будемо прощатися, тому що обговорили сьогоднішнє Євангеліє. Друзі, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, нам завжди цікаво їх читати, ставте вподобайки і до зустрічі в нових ефірах. До побачення, отче.
До побачення, на все добре, хай Господь благословляє і оберігає.
Спаси Господи.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!